Шановні колеги, також рішенням Київської міської ради від сімнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року номер вісімсот п'ять дріб сорок вісім шістдесят дев'ять за значний особистий внесок у розвиток та пропагування фізичної культури і спорту, зміцнення міжнародного авторитету столиці України міста Києва присвоєно звання «Почесний громадянин міста Києва» Кібі Володимиру Миколайовичу, президентові спортивного клубу «Київспорт», президенту Федерації найсильніших атлетів України і перетягування канату.
Ні? Чути, да? Шановна київська громада, шановні депутати, шановний пане голово Віталій Володимирович, дозвольте мені від спортивної громадськості міста Києва щиро подякувати вас за цю почесну відзнаку і запевнити, що місто Київ дбає не тільки про дороги, не тільки про добробут, от, а в місті Києві дуже потужно розвивається фізкультурно-спортивна галузь. Ми дуже пишаємося, в нас новий керманич за багато років, багато десятиліть, я б навіть сказав, наше управління спортивного очолив дуже, дуже великий спортсмен в минулому, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт. От, і це фахівець, і тренер видатний, і менеджер дуже досвідчений. То я можу сказати, бюджет, який от проєкт запланований для на спортивну і фізкультурну роботу, він зовсім непоганий. Ми могли б і більше взяти, але поки що розуміємо, що всім важко і треба, як кажуть, бути обережними в таких питаннях. Я всіх, користуючись нагодою, я вас хочу всіх, якщо згадаєте, восьмого, дев'ятого, десятого березня, це, ну, легко запам'ятати, восьме березня жіноче свято. От, в Міжнародному виставковому центрі стартує велика спортивна виставка «Актив спорт» під назвою. Там буде величезна кількість цікавих речей, в тому числі, от, я особисто проводжу матч команд богатирів міста Києва і запрошена команда міста Чикаго, є таке маленьке містечко, от, наш побратим, між іншим, міста Києва. А окрім цього, буде змагання наступного дня в перетягуванні каната, наступного дня буде змагання величезні наших нескорених хлопців, які вже були на фронті, воювали
Дякуємо, Володимиру Миколайовичу.
і так далі.
Обов'язково про, а, а, інформуємо депутатський корпус про всі а, заходи.
Да. Щиро вам вдячний. Щиро вдячний.
Будь ласка, я запрошую до а, слова е, Барамію е, Нузгара Миколайовича.
Вельмишановні друзі, я мешкаю в Києві п'ятдесят сім років. За